Як під'єднати акумулятор до вашого Д Б Ж? Перш за все, впевнитись, що на ваш Д Б Ж вимкнено від мережі. Далі дроти від вашого Д Б Ж, зазвичай червоні дроти це підключаються до плюсової клеми. Так ми під'єднуємо до акумулятора, до такої ж червоної плюсової клеми акумулятора. А чорний дріт зазвичай це мінусова клема. Якщо дроти у вас одного кольору, то на них мають бути позначки плюс та мінус відповідно. Так само під'єднуємо до акумулятора. Після того, як ви під'єднали їх вручну, необхідно ключем дожати клеми без зайвого усилля, але так, щоб було міцне прилягання дротів до клем акумулятора. Після цього, якщо це необхідно, ви вмикаєте акумулятор, якщо він має кнопку вмикання-вимикання. І коли акумулятор вімкнувся, ви можете вже включити ваш Д Б Ж, який зараз повністю працює від акумулятора і надає нам енергію на його виходи. Якщо залишились запитання, залишайте коментарі або пишіть в особисті.